Акумулятор пилососа Samsung JetBot RBT80. Думаєте, буде огляд на перепаковку? Ні, просто на розблокування. А чому так? А тому що цей акумулятор від пилососа JetBot Samsung приїхав до мене вже перепакований на нові елементи. Елементи тут клієнти встановили Samsung 30Q. От. В принципі, нормальні елементи, вони є високотокові, хоча я для таких акумуляторних збірок для цього пилососа використовую акумулятори Molicel P28A. В принципі, ємність тут трішки більше, але токовіддача трішки менше. Але я думаю, працювати. Дивимось напругу на виході нашого акумулятора і бачимо 24 вольта. Акумулятор розблокований, готовий до роботи. Якщо маєте навики, бажання, інструмент для того, щоб виконати отаку збірку свого гаджета, будь то робот-пилосос чи акумуляторна батарея якась інша, от, можете самі це все зібрати, прослати для нас на розблокування, на програмування. З радістю допоможемо. У нас така функція, опція також в послугах є.